Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви коли-небудь запускали гру і чекали, поки вона завантажується, або відкривали важкий проект у Photoshop, і вам здавалося, що час зупинився. Найімовірніше, настав час оновити накопичувач. У сучасному комп'ютері швидкість твердотільного диска критично впливає не лише на завантаження операційної системи, а й на швидкість роботи всієї системи в цілому. Саме тут виникає потреба у NVMe SSD, новому поколінні накопичувачів, які в десятки разів швидші за старі добрі SATA диски. У цьому відео ми порівняємо два доступні, але потужні SSD від бренду Lexar NM620 і NM710. Обидві мають обсяг 1 ТБ і виконані у форматі M2, але між ними є принципова різниця. Інтерфейс підключення. NM620 – це представник третього покоління PCI Express, а NM710 вже четвертого. І хоча на перший погляд здається, що між ними не така й велика різниця, вона є. До речі, я робив окремі огляди на ці SSD, можете переглянути за посиланням в описі під відео. Ну а ми погнали! Обидва накопичувачі NM620 і NM710 від Lexar виглядають класично для M2 SSD. Це тонкі компактні плати стандарту M2 2280, які легко встановлюються як у стаціонарні ПК, так і в ноутбуки. Візуально їх розрізнити легко. NM620 має чорне оформлення з номером моделі 620, а NM710 одразу впадає в очі яскраво блакитними елементами дизайну. Щодо розмірів, обидві моделі практично однакові – 80 мм у довжину та близько 2,4 мм у висоту. Вага теж мінімальна – 8 грамів у NM620 та 7 грамів у NM710. Це надзвичайно легкі й тонкі компоненти, які можна встановити навіть у дуже тонкий ультрабук або міні-ПК, де місця критично мало. Важливо зазначити, що ні один з цих накопичувачів не має радіатора в комплекті. Це норма для подібних SSD, але це варто врахувати, якщо ви плануєте інтенсивно їх навантажувати, наприклад, рендерити відео, запускати важкі ігри або працювати з великими масивами даних. Для таких сценаріїв рекомендую одразу продумати про додаткове охолодження, принаймні у вигляді термопрокладки або радіатора материнської плати. Також NM710 має ще одну додаткову перевагу – підвищену стійкість до ударів і вібрацій. У характеристиках вказано, що накопичувач витримує удари силою до 1500 G протягом 0,5 мілісекунди. NM710 просто трохи краще захищений фізично. Ще одна важлива деталь – обидва SSD створені без рухомих частин. Це означає мінімум ризику механічної поломки, особливо в порівнянні з традиційними жорсткими дисками. Гарантія теж 5 років для обох моделей. Це доволі смілива заява виробника. Основна відмінність між цими двома SSD – інтерфейс. NM620 працює на базі PCI Express 3.0 X4, тоді як NM710 вже на PCI Express 4.0 X4. Це значить, що теоретична пропускна здатність у NM710 майже вдвічі вища, але важливіше не тільки це. Lexar NM710 також додано технологію Host Memory Buffer та SLC Cache, які суттєво прискорюють роботу з кешуванням і обробкою тимчасових файлів. Це означає, що накопичувач використовує частину оперативної пам'яті системи для більш ефективної роботи. Особливо у випадку, коли файл великий або система навантаження. У результаті ми отримуємо не просто пасивну високу швидкість, а стабільну продуктивність навіть у складних умовах. Натомість NM620, хоч і має TSL пам'ять і підтримує NVMe 1.4, не оснащений просунутими технологіями оптимізації. Це не проблема, якщо ви не плануєте завантажувати диск на 90% або щодня обробляти гігабайти відео. Але для тих, хто працює з контентом або шукає максимальну надійність при великих навантаженнях, нові технології NM710 дійсно мають значення. Окремо додам, що для роботи PCI Express 4.0 диск потребує підтримки з боку материнської плати, тобто якщо ваш комп'ютер не підтримує Gen 4, накопичувач працюватиме на швидкостях Gen 3. Це не критично, але якщо вже купуєте NM710, переконайтесь, що ваша система зможе повністю реалізувати його потенціал. Переходимо до, мабуть, найцікавішого, до реальної швидкості роботи цих двох SSD. Саме на цьому етапі більшість користувачів починає розуміти, чому один накопичувач коштує трохи дорожче, ніж інший. Lexar NM620 забезпечує швидкість читання 3548 МБ в секунду і швидкість запису 3153 МБ в секунду. Для PCI Express 3.0 це дуже гідний показник. У переважній більшості сценаріїв цього вистачить з головою. Windows запускається буквально за кілька секунд, ігри завантажуються майже миттєво, а копіювання файлів відбувається на порядок швидше, ніж на жорсткому диску або SATA SSD. Але якщо порівняти NM620 з новішим Lexar NM710, різниця одразу стає очевидною. NM710 видає 5260 МБ в секунду при читанні і 3677 МБ при записі. Це вже рівень високопродуктивних накопичувачів, які легко справляються навіть із важким навантаженням. Монтаж відео у 4К, робота з RAW-файлами, запуск ігор без затримок. Різниця в понад 40% у швидкості – це не лише сухі цифри, це відчувається буквально з перших хвилин після встановлення. Особливо, якщо ви переходите з SATA диска або навіть з PCI Express 3.0. Усе від включення комп'ютера до встановлення великих ігор відбувається набагато швидше. Звісно, у повсякденних завданнях, як от браузинг чи перегляд відео, різниця буде не такою помітною. Але якщо ви часто працюєте з великими файлами, запускаєте кілька важких програм одночасно або просто хочете максимум швидкості за свої гроші, NM710 виглядає як очевидний фаворит. Ще одна деталь, яку помітно під час роботи – нагрівання. NM710 завдяки вищій швидкості і додатковим кешуючим технологіям може трішки сильніше грітися, особливо в системах без охолодження. Це не критично, але якщо у вас компактний корпус або ноутбук, обов'язково зверніть увагу на температури. Отже, що ми маємо в підсумку? Lexar NM620 – це чудовий варіант для тих, хто хоче максимально доступно оновити стару систему. Він швидкий, компактний, стабільний, має гідну швидкість і цілком справляється з повсякденними задачами.
А от Lexar NM710 – це вже рішення для тих, хто хоче від накопичувача максимум. Він швидкий у всьому, і в читанні, і в записі, і в загальній стабільності під навантаженням. Завдяки підтримці PCI Express 4.0, кешу SLC та технології HMB 3.0 він не просто швидкий, а ще й витривалий. Це вибір для геймерів, творців контенту, дизайнерів, відеомонтажерів. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково свої думки пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.